Всім доброго дня, двадцять сьоме вересня. Тут, тут у нас верх дар Черняєва, не пода, е, подарок Черняєва від Чирки Віктора Григоровича. Низ два, е, два, дві прививочки Надія. Це теж Чирка Віктор Григорович, коротше, це віргінські сорта. Тут у нас така штука. Насіння, яке довго не сходило, я взяв, скидав сюди, прикидав, прикидав коров, коров'яком. Воно взяло та й зійшло. Ще лишніх шість саджанців появилося, хай собі ростуть. Можливо, я їх відси уберу, тепер восени пересажу у целофанові мішки. Мені ці, то ті два можна буде привити вже весною. У десятилітрові мішки посажу. Хай буде, мені ще одному другою треба відправляти. Так, кладемо на паузу, бо в нас там ще вище є інтересніше. Тут на пасіці у нас є прививочка одна. Ух. Так, чекайте. Ага, о, так, починаю. На високому штамбі. Низ нормальний і пішло, я знаю, метр прироста як мінімум. Прививка цьогорічна. Так, Соснівська се не прийняла вверху, я е, щепив у розкол, не прийнялось, а вічко, дар Черняєва, подарок Черняєва. Це знову ж таки Микит, е, не Микитась, а Чирка. Віргінська хурма погнала прекрасно. Я думаю, що вже на, на другий рік і плоди мають бути по-любому, але через рік обов'язково. Виросла мені по підніс. Значить, метр п'ятдесят як мінімум має. Ну, плюс на високий тому. Лист, листя як лопати. Будемо видіти. Значить, полюбилася земля її. Всім мирного неба і удачі.